Неймовірні села України дві тисячі сімнадцять півфіналісти. Експертна рада другого всеукраїнського конкурсу «Неймовірні села України дві тисячі сімнадцять» обрала двадцять півфіналістів. Серед них на тринадцятому місці із загальним балом дві тисячі одинадцять наше селище Підкамінь. З шістнадцятого липня розпочався другий етап конкурсу – фінал. На сайті до шістнадцятого серпня буде проходити онлайн-голосування. Паралельно з онлайн-голосуванням кожен член експертної ради виставить оцінки селам-конкурсантам. Під час підрахунку результатів голоси онлайн-голосування та оцінки експертної ради будуть зведені до єдиної п'ятдесятибальної шкали. Відповідно, максимальний бал для кожного села-конкурсанта від онлайн-голосування п'ятдесят, експертної ради п'ятдесят, максимальний бал сто. Отож, будемо чекати результатів.